Наша планета Земля на своїй поверхні має високі пагорби, які ми називаємо гори. Українські гори – це Карпати. Щоб намалювати легко гори, нам знадобиться гуаш білого, фіолетового, зеленого та синього кольорів. Ще наша фарба не зможе обійтись без води. А гори ми будемо малювати губкою. А також нам знадобляться смужки паперу. Беремо першу смужку і, притримуючи її однією рукою, іншою ми відриваємо шматок паперу. Таким чином, щоб в нас край аркуша смужки нагадував силует гір. Надалі нам знадобиться блакитний колір. Для цього ми візьмемо білу та синю фарбу. До білої фарби ми трішки додаємо синій колір і змішуємо. Надалі ми змоченим кінцем губки у воді набираємо фарбу на палітрі та робимо відбитки, притримуючи нашу смужку силуетом гір пальцями, а іншою рукою придавлюючи губку до аркуша паперу. Потім прибираємо смужку і отримуємо силует далеких-далеких гір, які вкриті наче сизим туманом. Ці гори знаходяться від нас дуже-дуже далеко, тому вони світлі і ми їх ледь бачимо. Тепер беремо другу смужку і рвемо її таким чином, щоб отримати силует гір, тільки трішечки інший. Прикладуємо силует гір трішечки нижче намальованих. І беремо синій колір, додаючи його на сторону змоченої губки. І знову ж таки, притримуючи однією рукою смужку, іншою ми робимо штампи, відбитки губки на аркуші паперу.
Ці гори трішки ближче до нас, тому вже вони не такі світлі, як перші, і ми їх краще бачимо. Але при цьому вони ще пронизані повітрям і тому холодного синього кольору. Надалі нам необхідно зробити вершини гір. Для цього знову ж таки беремо третю смужку паперу та відриваємо від неї шматок, що нагадуватиме пагорб. І стороною губки, що зафарбована в зелений колір, ми робимо відбитки, притримуючи нашу смужку рукою. Зробили вершину гори з лівої сторони аркуша паперу і таким же чином з правої. Можна залишити наші гори так, а можна зробити силуети дерев. Для цього беремо пензлик та зелену фарбу і на кінчик пензлика, набираючи фарбу, ми робимо відбитки пензлика на вершинах гір. А дерева в нас бувають різні, тому відбитки пензлика можна робити довшими, коротшими, тонкішими та ширшими. Далі миємо пензлик та беремо фіолетову фарбу і таким же чином робимо дерева на другому рядку гір. Можемо помітити, що в нас вийшло три рядки гір. Гори, що знаходяться ближче до верхньої сторони аркуша паперу, вони світліші, оскільки знаходяться далеко від нас. Гори, які йдуть наступними, більш темніші, оскільки вони наближаються. І гори, які знаходяться біля нижньої сторони аркуша паперу, зелені і найтемніші, оскільки ми можемо бачити їх прямо-таки перед очима. Помаранчевою фарбою можна ще намалювати схід сонця, начебто воно виглядає із-за далеких гір. А пензлик з помаранчевою фарбою можна змочити у воді та провести ним біля верхньої сторони аркуша паперу, а потім ще поверху провести губкою, змоченою у воді, чистою стороною.